Перші вила в цьому сезоні. Доброго дня глядачам. Нове відео на каналі. Невеликий відеоогляд. Вила на гній під фронтальний навантажувач Beromet дванадцять сорок чотири. Вила саморобні. Відпрацювали вони в мене вже багато-багато років. Мав я до, до, до цього навантажувача, мав навантажувач Borex, як я вже казав в якомусь з відео. Навантажувач я продав, а вила я оставив. Бо так як було в планах купити більшого, то просто вирішив оставити і вирішив підігнати вже під цей навантажувач. Загальний вигляд них отакий. Ширина вил метр шістдесят, ширина трактора два. Було в планах наточити їх теж на два метри, але передумав. Тому що дуже велике навантаження йде саме як береш гній і вириваєш. Тому вирішив, хай вони такі, як будуть. Чого вони були метр шістдесят? Стояв, просто не було ніякого передка і був метр шістдесят. Варився так, що брав на ширину трактора. Но без передка то не робота. Постійно буксує, бо чим більше береш, тим більше розвантажує задні колеса. Постійно буксує. І так, перейдемо до вил. Механізм, ну це все саморобне.
Це просто переварив під оцю, під оцю систему. Отака рамка. Так, отак вона виглядає всередині. Ну, от та частина, та частина. За основу що? Профіль сімдесят на сімдесят. Цей, мені здається, п'ятдесят на сімдесят, але він, тут товщина стінки сім-вісім міліметрів. Трубки невеличкі, повірте мені, їх вистачає з головою. І тут вісімдесят на вісімдесят. Зуби, звичайний вал на тридцять. Тут заніс до токара, він мені їх позаточував, позагострював. І оці середні вали то виготовив з арматури. Була в мене така арматура здорового діаметра, не мав я валів. Заніс до токара, токар мені це все зняв, довго матюкався, довго плювався, але вирівняв, зішкрабав. Оцих во ребер жорсткості в мене спочатку не було. Поїхав грузити гній, як тільки зварив. Добре черпанув, підняв і ті всі зуби середина так і прогнуло. Довго мудрував, як його зробити, щоб не гнуло. І отаке просте рішення. Пруток, по-моєму, він двадцятий пруток. Приклав, приклав. Супер, бомба. Грузити стало набагато легше, вириває будь-що. Дійшло до того, що вже якщо мені треба, наприклад, десь скупати якогось горбочка, я вже ковша не чіпляю, а чіпляю вила. Легше заходять в землю за рахунок того, що там широке відносно тупе лезо, тут гостре. Заходять, підривають, виривають. І легкі самі по собі ковш важить біля триста кілограмів, а вони, думаю, кілограм сто двадцять. Самому можна підняти в одну сторону, то вже значить, що не, не більше. Конструктивно, як воно виглядає. Профіль вісімдесят на вісімдесят, товстостінний радянський. І в нього варені ковпачки. Мають вони вигляд такий. Зараз я трошки домалюю. Тут такий буртик. Сваркою попроварював отвори. Вставляється такий стаканчик. Отут іде тридцять, як вал, а тут двадцять чотири. Стінка є всередині. Тобто зуб проходить крізь профіль, і тут вже де різьба, різьба М двадцять чотири, по-моєму, на два чи на два і п'ять. Під ключ на тридцять шість, звичайна різьба. Зажимається трубним ключом і тут на тридцять шість ключом затягується. Проста конструкція, все працює. Вал що, вставився, тут він впирається в цей бурт. Бурт сантиметр товщиною, наскільки я пам'ятаю. Ну, не знаю, видно, тут заварено, там заварено.
Так, наскільки то він зубів, я не пам'ятаю. По-моєму, на десять. Я вже його поточив ще по, по, по такому стаканчику, щоб доточити. Ну, по суті, так подумав, грузити того гною небагато, а брати так, щоб воно рвало трактора, передка, не, не сильно хочеться. Хай буде як буде. Зуби всі не одинакової довжини. Чого так? Якщо заїжджаєш в велику кучу і вириваєш, на крайні зуби більше навантаження, ніж на середні. Бо на цей зуб, тут за рахунок того, що вони йдуть густо, вага розподіляється, а тут тому один коротиш, ну так виглядає. Короткий, корот, чуть довший і цей. Зараз ще заміряю довжини зубів, якщо хтось захоче таке робити. п'ятдесят п'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят шість. Зарекомендували вони себе, як сказати, прекрасно. Тому так. Тут, як вже ви бачите, ну тут в мене такий, як сказати, мусорник, не мусорник, не, не діловий метал. Як бачите, вже ось кого відпиляна. По цьому буде окреме відео. Десь хай вже трошки розберемося з тою землею. Так воно посилено, так воно виглядає. Хто хоче, можете собі зробити. Зараз стане так, щоб можна було зуби порахувати. Бо там далеко комбайна видно. Да? Отаке відео невеличке. Чого не грузити ковшом? Не знаю, ковш так не буде застромлюватися, як вила. Вилами береш, любота. Особливо для гною. Якщо ковшом гній ти не зможеш погрузити, бо він просто не буде, то вила грузять добре. Якщо перегній, навпаки, ковш його краще загортає, вила буває, що пролітає. Але все ж воно на місці грузиться, не треба їздити по кілометру до, до розкидача і назад. Тому став десять-п'ятнадцять хвилин і розкидач готовий. Так як в мене того гною не так уже й багато, тих пар розкидачів цілком вистачає. Але землі я ними, скажімо так, більше перегрузив, чим гною. Скопую всякі горбки, площадки, навіть поїхати на кар'єр відкупати, я думаю, ними краще буде від, відкупати пісок. Бо глина вона така липка, вона не буде пролітати. Відібрати, щоб дойти до піску. Тому вони такі більш універсальніші. Та й що вони мені стали по, по цінах, не знаю. Ну, цей профіль метр шістдесят, це точно пам'ятаю. Цей, напевно, щось метр сорок. Ну, який в мене був, такого й дав. Ну, о, висоту ще оцю не поміряв.
Якщо звідси міряти, скільки то буде? сорок. Якщо міряти з профілем, де то воно? От, вісімдесят, не передає, не передає. То виходить п'ятдесят три. Чи можна було зробити вище? Та, в принципі, можна. Якщо гній, якщо гній грузити, воно ніяк не перелітає. Буває, що якщо дуже ліпуче, от тут тако набиває. Якщо отако набиває, то погано видно з трактора положення зубів через віконечко. І приходиться вилазити, вилками проштурхувати. І, і чим воно краще саме за ковш, що якщо ти з трактора сидиш, от видно, да? Оце, оці зуби ти бачиш, в якому вони положенні, вигнути, не вигнути. В принципі, вже є копір-орієнтир, але під ковш він, він зроблений під ковш, а оці положення оцих петлів тут на ковшові в різних місцях, і воно не співпадає. Або робити окремо для вил окремо копір-орієнтир, або тут треба було переварювати якось там під нього. Вивороти я вам показав відео. Максимальний на початку, максимальний виворот туди, максимальний заворот туди. Отаке відео. Кому відео корисне або сподобалось, палець догори. До наступних відео.